Що нам не потрібні гроші.
Що ти там знову розповідаєш? Мішка, привіт. Передай привіт мамі.
Привіт, мам.
<laughs>
Мама, я живий.
Коротше, наш цей мандрівка-мобіль готовий.
Ну, у нас.
Ось о, курган слави.
А ми тут.
Він здається маленький, але коли туди під нього залазиш, він великий-великий такий. Із нержавіючої сталі.
Нема.
Ми на нашому мандрівка-мобілі прибули вже до кар'єру. Вон хлопці стоять. Зараз будемо фоткатися. Смачно! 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 О, красавчики. Так, Бузький Гард. Приїхали під Протичанську скелю, будемо тут робити відкриття. Хлопці шукають свої хустки. Оп, оп, оп. Йдемо на відкриття. Хлопці вже полізли на скелю. Гранітне степове побужжя. Протичанська скеля. А тут, до речі, сміття прибирають з півприцепа. По стежці наверх, так.
Прогинай.
Царю небесний спів. А дому
Щось слабенько, ще раз!
Не чую вас!
Не чую!
Скок! Сильно, красно, брежно, бистро!
У! У, красавчик! Перший сміливий.
Яка водичка? Тепла?
Нормально. Давай ти наступний. Артемка. Андрюх.
Ні, я не буду, я боюсь такого.
Хто, хто, хто наступний стрибає? Чи, чи зніміть мене?
Давай.
Що знімати?
А тут телефон потім, якщо що, вкусить.
Да. Ти привіт будеш?
На привалі. Ну, кричіть щось. Гаврики.
Аврика на привалі.
Давай, давай, прямо, прямо.
Я тут вже шість кілометрів.
Пластуни вже трошки заморені. Але це все, <laughs> це все тому, що ми вже пройшли дванадцять кілометрів і маршрут довго не ходжений. Хащі, хащі, ще раз хащі, ліса, скелі, хащі, поля, трава по коліна. Але хлопці терплять нормально і вже там на горизонті я вам покажу, вже видно міст. Наша фінішна пряма, і там буде, е, будемо таборува-, таборуватися. Втомлені, але не зламлені. Бо воля сильніша за тіло. Готуємося до ватри. Буде маленька така ватра, тому що близько у нас намети стоять, щоб їх не попалити. Тут будемо готувати. Так, це наше наметове містечко. Там не видно. Там Макс гамак в'яже. Опа! <laughs> Це наш крутий учасник, наш пластун в окулярах. Там хлопці щось б'ються, ссоряться за місце у наметі. Це Міхась. Міхась там щось. Що ти робиш, Міхась? Зуби будеш чистити? А, Міхась мажеться від комарів. Оце наш наметовий табір. Три намета наших. Якось так.
У меня такие же есть.
І це місце сили, скеля у Корабельній Балці біля річки Корабельна. Так, в нас вже відбулося зажигання ватри. Вона вже розпалася, пірамідка наша впала. Хлопці співають пісні, ватрові пісні.
Не пий горілку.
А я не можу.
Нехай же буде.
А Макс собі тут гніздо плете.
Бий барабан, бий барабан, бий барабан, бий барабан, бий барабан, лунайте труби.
Не видно, гамак чіпляє. Так, тут ми будемо зараз готувати.
Цілуй дівчину, просто в губи, зуби, шиї, келих повний наливай. У Римі папі добре жить, ну як воду може пить, чи гроші повна келія, хотів би бути папою я. Та він нещасний чоловік, не мав кохання цілий вік. А я не хочу жить один, нехай же буде папа він. Бий барабан, бий барабан, бий барабан, бий барабан, бий барабан, лунайте труби, Тьома, цілуй дівчину, просто в губи, зуби, шиї, келих повний наливай.
Це що, про мене пісня? Нічого, яка доросла пісня.
А я налью собі.
Так, у нас тут вариться булгур за рецептом моєї дружини. Ми туди додали моркву, е, суп харчо, приправу харчо.
Видишь, как хорошо иметь музыку?
Що там у нас ще? Булгур, приправа, морква, а, і цибулька.
Морква.
Тринога е, в процесі працює. Цей казан працює. Коротше, тут у нас кухня. Тут ватра догорає. Хлопці пісні поспівали вже, навіть покричали. Там сидять, вже спати хочуть, зараз будемо вечеряти і спати.
Гази текла. Подай газу.
Все, то може кришка.
Оп! Що це за ці інопланетяні? Прибульці з планети Альф! Оп!
Сильно, красно, обережно, бистро.
Ще раз пластове гасло!
Сильно, красно, обережно, бистро.
Давай, давай, оп! Пу-пу! Другий пішов! Третій пішов! Ха-ха! Нормас!
Прийом табір, ми їмо шовковиць.
Пряме включення з мандрівки. У нас тут шовковиця. І цей. Ми як шпаки.
Прийом табір, ми їмо шовковиць.
По плану.
Оп, давайте, хлопці. Оп, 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 оп. Так, обережно. Знаходимось на руїнах млина Скаржинського. А, тут просто, типу, подивитися можна на водоспад. Обережно, тут хтось. Тут хтось наклав у бобік. Прикольно, да? Тут? Обережно, да. Дивись під ноги. Вон досі сидять маленькі пластунчики. Юнацтво відпочиває. Я виліз на вершину балки, каньйону такого. Зараз будемо йти назад, напевно, купатися на млині Скаржинського. Як хлопці бережуть воду.
Останній. <laughs>
Купі-купі!
Все.
Хе. Давай, давай, проходь. Давай там по колесу.
А ну, давай, прыгни. Макс, давай.
А де інші?
Там де сидить дядя. Там ставлю сидить. Включи можна сюди. Вона теж десь джерела йде. Яка вона штука? Яка вона штука?
Мені ж кисло більше. Не. Кисло тоже вкусно. Да. Вон, паучок. Ладно.
Нехоти, нехоти.
Ну,
<laughs> А ну, хлопці, цей, давайте. <laughs> Повертаємося з Романової балки, подивилися на руїни млина Скаржинського. Повертаємося до нашого табору, який знаходиться біля скелі е, в балці Корабельна. А, вмикай, вмикай цю пісню. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. О, о. Це хіт нашої мандрівки.
Baby, don't hurt me, don't hurt me no more.
Да, да. Тепер произвольно рухаємо. Танцюємо.
What is love? Yeah. I don't know why you're not there. I give you my love, but you don't care. So what is right and what is wrong? Give me a sign. I don't know why you're not there. I give you my love, but you.
What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me.
Я тоже так зроблю сейчас.
Чого ти цього б'єш?
Ай, ай, ты дурачок. А чий це телефон?
Це Макса, може.
Макса? Куплю ковбасу.
No more.
What is love? Baby, don't hurt me.
То що
Don't hurt me no more.
А, яка таке? То що я?
Wow.
Baby, don't hurt me, don't hurt me no more. What is love?